Բարև բոլորին։ Це безкоштовні уроки вірменської мови на нашому каналі Манушак Երազ. Так, сьогодні ми почнемо вивчати наші перші слова та перші літери. І зверніть увагу, що у ці слова є тільки ці літери і більше ніяких. Так, перше це звук Б. Б. Так само, як в українській мові. А, Р, Р. Тобто це м'яка Р, Е або Є. На початку слова ми можемо таке зустріти. Всередині слова Е це одна і та ж сама літера. Г, тобто Г, Г, В або іноді О, але на початку слова ми можемо зустріти ВО. Наприклад, у слові вортех, тобто Д, Х, Х. Ще у вірменській мові є літера Х, тобто вона більш жорстка, але її поки ми вивчатимемо не будемо. І, К та Й. Зверніть увагу, що у вірменській мові великі та маленькі літери можуть відрізнятися одна від одної, тому деяким людям це буде складніше запам'ятовувати. І так, хайр, хайр, батько, хайрік, хайрік, тато, тобто це більш неформальна форма слова, як от тато, татко, барі, добрий, Б, А, Р, І, Երեք, тобто, як ми бачимо, тут читається Е, а на початку слова Є, Երեք, вечір. І звідси виходить Բարի երեկ, добрий вечір. Բարի երեկո. Հայեր, հայեր, вірмени, це етнонім.
Єхбайр. Єхбайр, тобто тут також ми читаємо Є на початку слова, як і тут. Дитина. Ім єхбайр. Моя дитина. Арі, арі. Тобто наголос ставимо на І. Հայրիկ, բարի, արի, եղբայր, հայր։ Хоча дуже часто, зазвичай у словах у вірменській мові, коли ми вживаємо множину, наголос становиться на значення множини «ер» або «нер». От хай, хайер. Також і з фаміліями, з прізвищами. Манукян, Манукянер, Онтанік. Сім'я Манукянів. Так само Железняк, Железнякнер. Петренко, Петренконер. Єхбайр, дитина. Арі. Ну давай вже, ну скоріш. Тобто це якийсь досить короткий, але призив щось зробити. Ще раз повторюємо наші літери. Б, А, тобто маленька, велика, різні. Але ми будемо з вами скоро читати, писати нові слова, і вони будуть запам'ятовуватися. Тобто нічого страшного тут немає. Р, Е або Є на початку слова, Г, В або О, Х, І, К, тобто оця рисочка вища за, за цю, вища за цю. Завжди. А якщо отут добавить ще одну рисочку горизонтально, то буде вже не К, а В. Просто В, не В. Та звук Й. Й маленька, Й велика. Б, А, Р, Е, Й, Г, В або О, Х, І, К, Й. Х, А, Й, Р. Հայր – батько. Հայրիկ – тато, татко. Բարի – добрий. Երեկ – вечір. Հայեր – вірмени. Եղբայր – дитина. Արի – ну давай вже. Բարի երեկ – добрий вечір.